Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Mustang Mach-E. Автомобіль у нас 2022 року у сірому кольорі з батареєю 98 кВт. У нас тут всередині чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, електроскладання, пам'ять сидінь, мультикермо. Також присутній датчик світла та дощу, повністю електричне регулювання сидінь, сидіння в хорошому збереженому стані. Пробіг у нас у автомобіля всього лише 80 тисяч. Присутнє мультикермо, утримання у полосі, велика система управління автомобілем. У нас тут камера 360, підігріви сидінь, підігрів керма, хороша наповнена комплектація перформанс. Також у нас тут автоматична парковка та панорамний дах. Всередині у нас на задньому ряді сидіння теж в дуже гарному та збереженому стані. Відповідно, електросклопідйомники позаду та велике містке багажне відділення з шторкою. Автівка у нас має парктроніки вколо, має також камери 360, технічно повністю обслужена. 5 тисяч тому відбувалася заміна мастил в редукторі. Після США незначне пошкодження передньої частини, замінили капот та бампер. Нічого критичного, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.